Дорогі львів'яни, в суботу о дванадцятій годині ми ховаємо на полі почесних поховань Личаківського кладовища нашого львів'янина, генерала Сергія Кульчицького, який спільно зі своїми бійцями загинув від рук терористів на Сході, рятуючи життя мирних людей. Я висловлюю співчуття рідним та близьким генерала Кульчицького. Вічна йому пам'ять. В цей непростий час в нас у Львові в школах відбулися останні дзвоники. Ми відправляли в доросле життя дівчат і хлопців. Сьогодні надзвичайно важливо, щоб ми в школах вчили наших дітей жити в світі, який дуже швидко міняється, щоб вони прагнули отримувати хороші знання, тому що сильне те місто, яке має мудрих людей. Останніми місяцями у Львові проходила велика ай ті-олімпіада для школярів, в якій взяли участь дев'ятсот учнів. В півфінал вийшло сорок дітей, в фінал – чотирнадцять. Всі переможці отримують нагороди від тисячі до п'яти тисяч гривень. Фінансує міська влада і ай ті-сектор. Ця галузь активно розвивається в місті Львові. В ай ті-секторі сьогодні працює дуже багато молодих дівчат і хлопців, які отримують достатньо високі зарплати. Це є великий шанс для нашого міста. Я хочу сьогодні подякувати нашій лінгвістичній гімназії, нашій Сихівській гімназії, також сімдесят сьомій школі, де діти придумали дуже красивий робот. Також на цьому тижні ми вітали у Львові двісті чотирнадцять спортсменів і тренерів. Це є кращі спортсмени нашого міста, які впродовж останнього часу перемагали на багатьох важливих змаганнях. Це важливо їх підтримувати. Кожен отримав премію в розмірі тисячу гривень. Нам сьогодні потрібні перемоги. Коли наші спортсмени стають на п'єдестал, звучить наш гімн, піднімається наш прапор, в серці велике єднання і велика сила. Я бажаю всім нам нових великих перемог. Дякую, бажаю гараздів.